Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати люля-кебаб в духовці. Для цього мені знадобиться пів кіло фаршу, в мене куряче свинячий, одна столова ложка соняшникової олії, сіль, паприка мелена, приправа до м'яса і мелений коріандр, чорний мелений перець, дві столові ложки крохмаль картопляний, одна велика цибуля, кріп, у мене пучочок, чесничок, два невеличких зубчика, пів пучка петрушки. Зелень можете додати будь-яку, яку ви любите. Спочатку я подрібнюю цибульку та чесничок. Мілесенько нарізаю кріп та петрушку. Одразу хочу вам наголосити на тому, що потрібно взяти глибоку тарілку або миску, бо ми будемо підкидати фарш. Зараз ви побачите, що я буду з ним робити. В фарш додаю цибулю, зелень, додаємо сіль за смаком, чорний мелений перець, паприку, приправу до м'яса та коріандр і крохмаль. Все ретельно між собою перемішуємо, щоб наші інгредієнти обійнялися між собою. Після того, як все ретельно перемішала, починаю його як вимішувати рукою. Спочатку я його ось так перемішувала, а потім починаю його а, брати шматочки і підкидати. Підкидаю, виходить, як будто ви хочете його побити об тарілку. Бачите, воно в мене сформувалося в один такий великий шматок. Це робити обов'язково на протязі десяти хвилин. Після цього накриваємо пищовою плівкою і ставимо на одну годину в холодильник. Одна година минула, дістаю фарш з холодильнику. Попередньо я вже застелила деко пергаментною бумагою, трошки смащую його олійкою і починаю формувати наші кебаби. Ручки можна трошки змочити, щоб фарш не прилипав.
Ось так у мене вийшло. Але ви можете сформувати так, як вам подобається. Це не принципово. Взяла ніж і трошки отак зверху попридавлювала свої кебабчики. Звичайно, що цього робити не обов'язково, але вони так гарненько, ну, виглядають. Відправляю їх в розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять хвилин. В мене духовка електрична, тому дивіться по своїй духовці. Ось такі красунчики там готуються. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, залишайте, будь ласка, свої коментарі.